Білківський заклад загальної середньої освіти – це повна назва «Школа незвичайна». По-перше, носить ім'я видатного спортсмена світового рівня Володимира Куца, який народився неподалік, в селі Олексиному. Кожен шкільний ранок починається з веселої руханки, до якої часто долучаються і вчителі з директоркою. Безліч позакласних заходів присвячені спорту, а уроки фізкультури діти люблять особливо. Який в тебе найулюбленіший предмет?
Фізична культура.
Угу. А розкажи, ти знаєш, як звати вчителя?
Його ми називаємо Федорович.
Да? А розкажи, а чому тобі подобається ходити на уроки фізичної культури?
Там можна побігати, пострибати, спортом позайматися.
У Білківській школі надзвичайно шанують історію і її героїв минулого і сьогодення. Церковно-приходська школа на цьому місці працювала вже у вісімнадцятому сторіччі. Детальну історію козацького села і освітнього закладу педагоги ретельно дослідили та зберігають у шкільному музеї.
Білка — село козацьке. Це знають наші учні від історії козацького періоду до загиблих героїв сьогодення. Взагалі багато тих, хто вчилися в Білківській школі, відомі не тільки на Україну, а, скажімо, на весь світ. Ми тут можемо сказати і такі відомі прізвища, як Сміян. Ми можемо з вами говорити про одного з бувших директорів школи Гаражу, який, і це підтверджено, у сорок п'ятому році в Берліні знайшов стоматолога, який опізнав у Рейхстазі спалений труп Гітлера. І по зубах ідентифікували, що це якраз був він. Як я завжди кажу своїм учням на уроках історії, той, хто не знає минулого, той не має майбутнього.
Чільне місце в музеї посідають сучасні трагічні сторінки історії. Шокуючі світлини окупації Білки, амуніція і зразки зброї, особисті речі бійців Зе Се У. Двоє випускників Білківської школи, на жаль, загинули, захищаючи Україну – Сергій Крючко та Петро Кубарич.
На уроках української мови та літератури я часто цитую дітям слова «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». І цьому є підсумок поведінка, подвиги наших випускників. Як говорили хлопці з дев'яносто третьої бригади, у нас уже і сліз немає, щоб плакати те, що ми бачимо і те, що відчуваємо. На превеликий жаль, загинули випускники нашої школи. Вони стали героями. Сергій Крючко, Петя Кубарич. Ніколи не могла повірити, що ці хлопці не повернуться, тому що скільки в них було планів, які вони завжди були веселі і любили жартувати, тобто вселяли в нас віру, що все буде добре.
Щоранку уроки починаються хвилиною мовчання. У холі є місце шани та вдячності, де дітки згадують про полеглих. Карту України виготовили власноруч.
У Білківській школі нині вчаться сто п'ятдесят два учні. Працюють двадцять чотири педагоги та дванадцять працівників інших спеціальностей.
І до самого свого першого класу я завжди була поруч з нею.
Викладачка хімії в Білківській школі Ілона Капелько з дитинства знала, що буде вчителькою. Вона з династії вчителів. Мама Лідія Семигук в цій же школі викладала українську мову та літературу, а ще й була у Ілони класною керівницею.
Ця школа – це моє життя, тому що в ній я з трьох років. Чотири, мабуть, роки в мене навіть вже був свій власний журнал, де я там дитячі закалючки свої ставила. І з самого дитинства я впевнена була, що я буду вчителем, я обов'язково здобуду освіту і повернуся працювати в стіни своєї рідної школи.
Кухар шкільної їдальні Ольга Гордей, у якої вже сорокарічний досвід приготування їжі для школярів, готує по-особливому.
Уже третій рік ми працюємо по меню Клопотенко. От, там заменшено, занижено вміст цукру, всього сім з половиною грамів на день на дитинку і три грами солі всього-навсього. Сьогодні, наприклад, у нас у меню mac and cheese, це макарони запечені з сиром, от, потім какао на молоці, от, огірочок кислий, ну це ж теж воно ніякої там без добавки. Ну, те все здорове харчування. От, при своїй роботі намагаюся робити все з душою.
Нашу знімальну групу Ольга пригостила пиріжками з капустою, які дійсно дуже смакують. А діти у захваті і від сніданку, і від свіжої випічки. До слова, шістдесят дітей пільгових категорій харчуються безкоштовно. Сніданок смачний?
Да.
Клас, подобається? Завжди тут смачно готують? Да? Клас. Привіт, а як тебе звати?
Кирил.
Кирил? А скажи, а смачно тобі зараз їсти?
Да.
Так? А в шкільній їдальні завжди смачно готують?
Да.
Так? А що тобі, що тобі найбільше подобається їсти зранку?
Мені отакі ось огурчики.
Огурчики.
Угу.
Ну, смачного тобі, смачного.
Дякую.
В умовах воєнного стану діти навчаються за змішаною формою, дистанційно-очною, ходять за змінами. У разі повітряної тривоги негайно ховаються в укриття. Сховище облаштоване досить комфортно. Є просторі класи для занять, санітарна кімната з сучасним ремонтом, засоби для надання медичної допомоги, запаси води.
Наша основна задача як педагогів, як адміністрації закладу забезпечити безпечні умови для організації освітнього процесу. У нас в закладі завдяки міській раді ми обладнали укриття сховище. Ми тут проводимо виховні заходи під час повітряних тривог, коли всі дітки спускаються, тому ми всіх чинних норм і правил обов'язково дотримуємося. Співаємо, танцюємо, колонка. Діти, не дивлячись на повітряну тривогу, у них посмішки на очах, і нам, як педагогам, від цього радісно, що ми хоч трішки в такий важливий час, важкий час, їх можемо отак обгорнути, зігріти, і щоб вони не відчували у цієї війни хоча б у школі.
В укритті діти не сумують. Окрім занять, з ними проводять різні цікаві заходи. Травми війни, безумовно, відбиваються на дитячій поведінці та психіці, говорять вчителі. У школі працює професійний практикуючий психолог Юля. Діти на перервах приходять до кімнати відпочинку погратися у м'яч, полазити на шведській стінці та поспілкуватись по душах, якщо дитині сумно.
Війна – це стрес не лише для дорослих, які розуміють, що відбувається, а й для діток, які, в яких порушується звичайний ритм життя, які відчувають небезпеку, які відчувають тривогу. Дуже важливо вчасно розпізнати, якій дитинці потрібна допомога, а потім уже навчити її розпізнавати свої емоції, промовляти, як, які емоції, що вона відчуває. На даний час дуже важливо підтримувати психологічну стійкість дитини, щоб вона відчувала смак життя, раділа звичайним речам.
Вчителі Білківської школи роблять все можливе, аби дітки відволікались від війни і почували себе щасливими, наскільки це можливо. Як тобі навчатися в школі?
Класно. Мені подобається тут.
Любиш до школи приходити щоранку?
Так.
А розкажи, які твої улюблені предмети, вчителі, можливо?
Мої улюблені предмети – це англійська мова та математика.
What is your name?
My name is Taras.
Задоволені роботою педагогів і батьки учнів. Ганна ще в дві тисячі чотирнадцятому була вимушена переїхати з родиною із Луганська на Тростянеччину. Білка стала другою батьківщиною для неї, чоловіка та двох донечок. Менша навчається у другому класі Білківської школи.
Моя донечка з задоволенням завжди відвідує нашу школу, тому що її часто зустрічають її друзі, вчителі привітні, її класна керівник дуже привітна, вона гуртує всіх дітей, вона завжди добра, лагідна, цікаві заняття придумає їм різні. Тому, незважаючи на всі обставини, дитина відвідує школу і дякуємо, що організували освітній процес, і діти мають змогу навчатися в колективі серед діток. І дякуємо З С У нашим, звісно, що вони тримають над нами небо, і наші діти мають змогу продовжувати своє мирне дитинство, наскільки це можливо в даний час.
Подвір'я школи прикрашають пишні чорнобривці та яскраві майори. З'ясувалось, шикарні клумби висадили та доглядають працівниці школи. Вони і стежать за чистотою, аби дітям хотілось повертатись до школи.
Я працюю в нашій школі вже тридцять два роки. Це мій другий дім. Мені дуже тут подобається. Подобаються мені мої працівники, наш директор. Мені дуже приємно тут працювати. І, і учні нам допомагають, і вчителі допомагають.
Подвір'я школи також незвичайне.
На місці, де була стара церковно-приходська школа, нині ростуть квіти. Випускники минулих років приносять дерева та висаджують поруч. Людмила Маленко говорить, що з часом тут буде повноцінний сквер відпочинку, де педагоги старшого покоління, учні, вчителі, випускники зможуть зустрічатись та згадувати приємні моменти, пов'язані зі школою. Вчителі щоранку з-поміж дерев та квітів крокують до школи, тому й наради часто не у кабінеті, а на алейці кленів.
У переддень професійного свята освітян. Алея півколом стоїть, не дихне. На пагорбі школа чекає мене. Я йду, поспішаю щоранку туди, бо вчителем бути – це доля моя. Ніколи не падати духом.
Моральної стійкості.
Здоров'я, терпіння і натхнення.
Миру. Перемог.
Завжди залишатися такими ж чарівними.
Щоб в серцях вчителів завжди було щастя і доброта.
Тримаймося, творімо, перемагаймо.
Благополуччя.
Сили та ентузіазму.
Життєвої рівноваги.
Віри, надії і любові.
Щоб наші школи завжди повнилися дитячим сміхом.
Натхнення й перемоги.
Творчості і креативності.
Любові до дітей.
Хай кожний прожитий день буде в радість.
Майте час та можливості для подорожей.
Крокувати в ногу з нашим молодим поколінням. Будьте завжди молодими, наші педагоги.
Колектив телерадіокомпанії «Тростянець» приєднується до всіх привітань освітянам і щиро дякує за неймовірно складну місію навчати дітей. Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.